Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео піде мова про те, як перекваліфікуватися і отримати освіту, коли вам вже 45, 40, 25 років, у вас була перерва. Це дуже цікаве питання, якщо в нас люди вже навіть не думають про освіту, то в Іспанії ще дуже-дуже сильно про це думають. Отже, не переключаємось, дивимось, ставимо лайки, ділимось цим відео, кому воно потрібне. Це дуже важливо буде для мене, для розвитку каналу і для ваших друзів і колег. Як отримати доступ до університетської освіти чи вищої освіти, якщо у вас була перерва, або якщо ви старше 25 та 40, 40 та 45 років? Почнемо з першої категорії, старші 25, тобто з 25 до 40. Зможуть отримати доступ до офіційних університетських програм ступеня бакалавра, склавши вступний іспит, який проводиться щорічно для кожної з галузей, в яких пропонуються навчальні програми. Тобто дізнавайтесь вже у тому університеті, де ви хотіли навчатися. Далі. Як старші 40 років, значить, маючи професійний та трудовий досвід, пов'язаний з освітою, такі люди повинні продемонструвати свій досвід роботи відповідно до критеріїв, встановлених університетами та в навчальних програмах з проведенням особистої співбесіди з кандидатом. То тут є ще один певний критерій, який старші 40 років. Старші 45 років можуть отримати доступ, склавши вступний іспит. Іспит є дійсним лише для університету, в якому він був складений, а складати його можна в будь-якому університеті, там, де є бажані спеціальності. Зрозуміло. Зараз вам розкажу історію мого колеги, іспанця, з яким ми працювали на фірмі тут, коли я знайшов першу свою роботу тут. Це Луїс. Його звати, до речі, мій сусід, він виявилося, що він живе недалеко від мене. Луїс старший за мене, Луїсу там близько 50 років. Він працював так само, як я на тій роботі, яку я вам розповідав. Це така мінімальна заробітня платня. Але він весь цей час навчався на соціального працівника, типу для аюнтаменту, для мерії, щоб працювати в міськвиконкомі та і обслуговувати людей. Значить, Луїс довго дуже проходив ці екзамени.
І врешті він нам всім повідомив, що він здав екзамен. Екзамен був важкий. Для нього він був важкий, для іспанця він був важкий. Тому що це, типу, ти йдеш на державну службу. І він отримав, йому зразу запропонували цю роботу. Зразу, уявіть собі. Тобто він там не шукав собі щось, не чекав. От, зразу пішов працювати. І от коли вже спілкувалися з ним, ми тут зустрічалися в мене на районі, я кажу: "Ну як тобі?" Він каже: "Слухай, ну це те, що ти працюєш там у себе на роботі, це взагалі шара, це ви нічого не робите. А в мене повністю завантажений день. Але настільки великий соцпакет, що навіть я буду на пенсії працювати, мене з цієї роботи майже ніхто не вижене". Розумієте? Ось така от історія. І він працює зараз, нікуди, звісно, він повертатись не хоче, він працює на цій роботі, це взагалі, ну, взагалі клас. От у них там все, 14-та зарплата чи 13-та, тут є такі, що і 14 зарплат є за рік. Далі розкажу вам, як і де взагалі шукати роботу, коли ви вже от приїхали і от вам щось треба вже робити. Перше, з мого досвіду, і от так, як казав мені тут мій один знайомий, у нього тут велика фірма айтішна, да, це теж мій сусід, там батько подруги моєї доньки. Ну, так би мовити, ми тут зустрілися, виявилось, що вони працюють на Drupal, да, розробляють веб-додатки, про сайти там і так далі. От, там у них близько 26 осіб в штаті. І от він мені казав: "Максим, не іди зразу по тому шляху, який всі використовують, що ти зразу йдеш на InfoJobs, там, да, і починаєш шукати там собі роботу. Іди іншим шляхом. Розвинь свій LinkedIn, свій профіль дуже класно. І ось тобі список там компаній певних, подавай туди, просто пиши їм, знайди HR в цій компанії через LinkedIn і подавай їм. І через певний час і ще раз напиши їм. Ще раз їм напиши і дізнайся, скажіть, будь ласка, що там із моєю заявкою, чи є якісь новини?" Тобто через LinkedIn воно спрацьовує краще, але вам треба знати компанії, в які ви подаєтеся. І через HR цієї компанії пробувати шукати собі. От, він навіть казав мені, що якщо в мене звільниться місце для тебе, бо я по UX дизайну подавався туди, каже, ми тебе візьмемо, але так само через HR ти мені в LinkedIn пиши, а потім я побачу твоє резюме. Після LinkedIn йде InfoJobs, Job and Talent, InfoEmpleo, Indeed, Monster. І ще я додав би для тих, хто в IT-сфері, це сайт такий Domestika називається. Він нібито не про роботу, але коли ви зайдете в розділ роботи, там дуже багато спеціальностей в IT-сфері.
IT-сфера тут не так розвинена, як у нас. Немає такої кількості, що набирають багато людей. І тут, якщо у нас, наприклад, можуть айтішника, там, дизайнера чи ще когось взяти на зарплату там 500, там 600 доларів, да, то тут мінімалка 8 1080, розумієте? І тут воно якось би, ну, трошки це треба добиватися вже такої посади. Я би, наприклад, попрацював би на будь-якій спеціальності, щоб просто в мене був стаж 2 роки, хоча б іспанський стаж. Тоді з цим стажем вже відкривається абсолютно інший горизонт. Значить, ну і звісно, до складання резюме дуже докладіть велику увагу. Це перше, дати, обов'язково пишіть дати, їм це дуже важливо. Друге, дуже важливо, пишіть без орфографічних помилок. В Україні це хтось не помічає, бо важливо, які скіли там, да, у людини, то тут це будуть помічати, ну, їм це принципово, чи грамотна людина, чи ні. Обов'язково в видному місці десь пишіть знання мов. Українську і російську пишіть окремо. Це чотири, ви будете знати скоро чотири мови, якщо ви в IT сфері. Це, ну, приблизно я так вангую собі. Це українська, російська, іспанська, англійська. От уявіть собі, у мене на роботі була доплата за знання мов. Якщо б це було дві мови, це було б менше. Три мови більше, чотири більше. Обов'язково пишіть, що українську і російську теж знаєте. Я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви знайшли роботу своєї мрії, щоб у вас все склалося на цій землі. Якщо вам щось не зрозуміло по переїзду в Іспанію, як влаштуватись тут, як отримати документи первинні, щоб вам переїхати сюди. Якщо ви переїжджаєте з інших країн, також задавайте мені питання, замовляйте консультації, буду радий вам. Діліться цим відео з тими, кому воно потрібно. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.